Залізничний вокзал в обласному центрі Закарпаття. Потягом Київ-Ужгород приїхала Валерія Дічук. Дівчина каже, користується послугами Укрзалізниці двічі на рік.
Ми їздимо по Україні, <laughs> чому би ні, дуже зручно. Ти собі ліг, поспав, тебе ще накормлять, напоять. Шикарна вещь.
З 1 серпня купити або обміняти квитки на низку популярних потягів можна буде тільки після верифікації через застосунок «Дія». Таке нововведення ініціювали, аби зменшити кількість можливих зловживань під час купівлі квитків. Про це повідомили на сайті Укрзалізниці 25 липня. У повідомленні написали, що наразі йдеться про потяги номер 105-106 Одеса-Київ, номер 9192 Львів-Київ, номер 2930 Київ-Ужгород, номер 12 Львів-Одеса, а також номер 2728 Київ-Чоп. Придбати квитки на такі рейси через касу пасажири не зможуть, принаймні поки таку схему тестують. Валерія Дічук каже, про таку ініціативу Укрзалізниці знає.
Да, я вважаю, це класно, бо зараз є перекупи, які викупляють ці білети, і невозможно купити. Сайти лягають кожен ранок, ну куди це годиться?
Ну так, ну нормас, що.
Як думаєте, це буде зручно чи ні? Як ви до цього ставитеся?
Не знаю, подивимось. Сподіваюся, що зручно. Сподіваюся, що зручно.
Євгенія – тревел-блогерка. Розповідає, потягом подорожує щомісяця. Про купівлю квитків шляхом верифікації через застосунок «Дія» каже.
Чула. Поки ще не користувалася, тому не можу сказати щось.
А як ви думаєте, це буде Так.
Це з 1 серпня буде? Ну, буває декілька, ну як деколи не працює Дія, як по технічним причинам.
І ви хвилюєтеся, що можуть бути проблеми?
Не дуже хвилююсь, тому що можу знайти якийсь альтернативний <laughs> спосіб дістатися, куди мені потрібно. Ну, це як не треба буде підтягувати ні свої дані, нічого, я так розумію.
Так.
Можливо, буде зручніше, так. Те, що там будуть всі дані вже внесені, все. Але за сина, я думаю, як там буде підтверджуватися, хіба що там свідоцтво про народження буде.
На сайті Укрзалізниці зазначили, що нові правила купівлі квитків не стосуватиметься рейсів зі спецрезервом білетів для військовослужбовців. Захисники та захисниці надалі можуть купувати та бронювати квитки на потяги через спеціальний сервіс Укрзалізниці та через застосунок «Армія Плюс». Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.